Друзі, хочу розказати вам одну історію, яка мені дуже сподобалася. Вона різдвяна, повчальна. Діти багато років мали різдвяну виставу, завжди дуже гарно готувалися до цього. І один хлопчик, якому давали роль, він завжди десь, скажімо, ну не получалося в нього. То забудеться, то побачить людей, злякається. І дорослі вирішили вже наступного свята, ну, щоб не давати йому ніяку роль. І коли йому сказали, що ну ти не будеш, він просився, дуже хотів, плакав, батьки кажуть, дайте йому вже саме просте щось, аби десь був. І вони вирішили дати йому роль начальника гостиниці. Його дуже проста роль була. Коли Йосип з Марією підійшли, він мав сказати їм, нема місця, в нас все зайнято, вибачте, пробачте, простими словами. Просто сказати, що ми не можемо вас прийняти. І коли Йосип з Марією підійшли до готелю, він сказав, пробачте, в нас нема, все зайнято, вони просилися, він їм відмовляв простими словами. І вже десь все гарно було. Але ж коли Йосип з Марією відвернулися їхати далі, і він їм вслід заплакав і закричав, каже, поверніться, щось придумаємо. Знаєте, основна десь думка і основний смисл цього розказу, друзі, це те, що для Ісуса Христа завжди має бути місце. І я вірю в те, що коли Бог в нашому серці, для нас є місце в небі. Сам Ісус сказав, що для вас є місце уготоване. Якщо б не так, я б сказав би, що я піду і приготую. І в сьогоднішній час також Ісус Христос стукається до кожного серця. І я вірю, що Він хоче війти в кожне життя. Благословінь всім вам!